У Ніжині активно триває місячник з прибирання та санітарної очистки міста. Комунальники долучаються до загальноміської толоки та роблять акцент на ліквідації стихійних сміттєзвалищ.
Задіяні всі комунальні служби, і не лише комунальні служби, також задіяні і заклади освіти, заклади медицини. Також ми звертаємося до всіх підприємців і мешканців долучатися до цього гарного заходу. Що стосується комунальних служб, вони максимально вивели всю техніку і людей для цієї роботи, також збільшили тривалість свого робочого дня.
Зараз комунальники активно займаються підчищанням узбіч проїжджої частини, як в центрі, так і на околицях міста.
Основне завдання – прибрати наше місто, повбирати той змет, який накопичився за зимовий період. Його необхідно спочатку підняти лопатами, погрузити на спеціалізовану техніку, вивезти на сміттєзвалище, після чого по місту Ніжину буде регулярно здійснюватись прибирання вже технікою, яка для цього пристосована. Це і пилососи, і відповідні трактори з щітками, і остальна комунальна техніка. Тому я звертаюся до всіх мешканців міста Ніжина, всіх установ і організацій долучатися до цієї гарної справи. Разом приведемо наше місто до гарного вигляду, щоб кожен день, виходячи на вулицю, просто радіти, що живемо в місті Ніжині.
Місячник з благоустрою у Ніжині триватиме до п'ятнадцятого квітня.